Вітаю, друзі! Знімаємо новорічні лотики. Шапульки. Така новорічна шапочка. Трусики. чотирнадцять-п'ятнадцять років. Це в нас на хлопчика. Такі в нас будуть лосинки теплі. Вони йдуть по повторі, шість-вісім років. Такі вони тепленькі, гарно тянуться. Футболочка на шість-вісім років. шість-вісім років светрик. Це на дев'ять-десять Хеллоуін. шість вісім, шість вісім лосинки. Це в нас на тринадцять-чотирнадцять років така, такий лонг. чотирнадцять років светрик. Це на чотири п'ять. Він тепленький такий на флісі. Так переливається. Футболочка, піжамка чотири шість, шість вісім. Такий десять одинадцять. Такий светрик. А ні, це, це сукня. Така тунічка на дівчинку. дев'ять-десять років. Такий светрик. дев'ять десять. шість вісім. Такий на флісі. дванадцять років. три-чотири рочки такий на флісі світшотик. Лосинки такі. вісім десять. Така кофтинка вісім десять. чотири шість. Такий лонгик. Такий спортивний костюм на двониточку. шість-вісім років з такими штанами. Лосинки шість вісім. Така велюрова футболочка шість сім. І такий свитрик чотири шість. Замовляйте.